Вітаю вас всіх. Так. Супровід буде, Геннадій? Куди йдемо? Якщо я кудись іду і раптом виходить так, що туди можуть мене не пустити, це неприємно. Неприємно прийти кудись і тобі сказали, тебе туди не пустять. В книзі Откровення в двадцять першому розділі, в двадцять сьомому вірші сказано таке. Не війде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Агнця. Виявляється, щоб потрапити на нову землю, потрапити, ну або, як люди говорять, рай, люди по-різному називають, все це недостатньо просто бажати. Так? Є якісь вимоги. Так? Ніщо нечисте, той, хто чинить гидоту і неправду, туди не війдуть. А війти туди можуть тільки ті, хто записані у книзі життя Агнця. Є різні ті чи інші правила, коли хтось може десь бути присутнім, кудись війти. Геннадію, будь ласка, слідуючу картинку. Ось ми бачимо цих людей. Ці люди, я так розумію, родились для Африки, а жити хочуть в Європі. І їх туди не пускають. Чому не пускають? Ну, тому що ви не громадяни якоїсь європейської країни. І що ж тоді робити? Ну і люди пробують, якщо не мають таких підстав, люди пробують, ну, байдуже, що я родився для Африки, але я якось спробую потрапити все одно в Європу, і ось таким чином на таких, якби, трошки небезпечних, навіть не трошки, а сильно небезпечних плавзасобах, в такій кількості е, даючи гроші різним контрабандистам і так далі, щоб все одно потрапити туди, де ось вон, де їм не пощастило народитися. Слідуюча картинка, будь ласка. Ось студент-випускник. Коли я готувався до проповіді, дізнався, що ось такий одяг, бачите, він в такому одязі, така шапочка на ньому. У багатьох британських університетах, щоб потрапити на випускний студенту, випускнику, треба обов'язково бути отаким чином одягнутим. Тобто, якщо ти так не одягнутий, ну я випускник, я добре навчався, я закінчив, я гарно закінчив. В тебе є такий одяг? До побачення. Ти не будеш присутній на випуску. А такий одяг, оренда його коштує десь на декілька годин біля шістдесяти чотирьох, чомусь інформація була в доларах, не фунтів стерлінгів, а в доларах. Біля шістдесяти чотирьох доларів це орендувати на декілька годин. І не кожен студент, враховуючи, скільки вони грошей витрачають на навчання, може це собі дозволити. І деякі студенти просто не приходили на свій випускний. Слідуюча, будь ласка, картинка. Це фотографія. І є такі скачки в Аскоті в Британії. І от щоб потрапити в королівську ложу, там необхідно, щоб тебе рекомендувала людина, яка сама десь чотири роки була в цьому присутня в королівській ложі, що, в принципі, зрозуміло. Але чоловіки повинні бути одягнуті в костюми певного кольору, з таким, як це, шапка така, циліндр. А жінки повинні обов'язково прийти в капелюшках. І я коли це читав, я таки собі думав, ага, ну щоб потрапити в королівську ложу, треба, щоб тебе рекомендували, зрозуміло, оскільки, ну, там королівська родина може бути присутня, це ж королівська ложа, і аби хто не може зайти. Але коні, жокеї, причому тут жіночі капелюшки. Яке відношення жіночі капелюшки можуть мати до, до цих перегонів, до цих скачок? Але тим не менше є така вимога, і якщо прийшла без капелюшка, ну, все, до побачення, не побачиш ти, хто там прийде першим.
І ось, коли люди хочуть потрапити в Царство Боже, виникають певні питання. Адже ми з вами родилися не, не в Царстві Божому. Ми з вами родилися на цій землі. Ми родилися громадянами тої чи іншої країни цієї землі. Ну тут зараз майже всі громадяни України, один громадянин Сполучених Штатів, наскільки я розумію. Можливо, в когось ще є якесь громадянство, я цього не знаю. З відповідними наслідками. Ми не родилися в раю, як Адам з Євою, щоб все було чистенько. Ми, жи, ми жили і живемо тут, де важко залишитись чистим. Ти, можливо, не, ніколи не хотів нікого бити. Але як один мій знайомий якось сказав, бувши в одному з місць, тут або ти б'єш, або б'ють тебе. Я не хотів, щоб били мене. І я бив інших. Ти хочеш говорити правду, але розумієш, що коли люди тебе щось запитують, і якщо ти їм скажеш правду, то вони цю ж правду проти тебе й використають. Як люди підходили до Ісуса, задавали питання, щоб Він сказав їм, як є, щоб проти нього його ж слова й використати. Я не хочу, щоб проти мене правду використовували. Значить, буду брехати. Ти ніколи не хотів красти, а потім прийшов, а зарплата мала, а її могли й не виплатити, а в тебе діти, та й самому їсти хочеться. Я не хочу допускати, щоб мої діти були голодними. Пішов і щось вкрав. Дуже важко в цьому світі прожити так, щоб нічого не згрішити. Єдиний, хто прожив і не згрішив, це Ісус. Але Він Тільки це міг. І от Євангелія від Івана в третьому розділі, з третього по десятого вірш, така є розмова. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Пам'ятаєте оцю фотографію, де люди родились в Африці? Ми народилися на землі, як і Никодим. Ісус йому каже, якщо ти не народишся згори, ти Божого Царства не побачиш. Тому що треба бути Боже Царство вгорі, і треба бути громадянином цього царства. Ті, хто родилися в Європі, їм не потрібно на таких плавзасобах туди добиратися, вони вільно проходять. А чому вільно? Ну, тому що ми громадяни. Ми громадяни Європи, ми собі вільно можемо ходити. А ви ні, ви, у вас ось так. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Никодим вже був в літах. Та й якщо молодий, тут у нас є багато молодих, ви знову зможете родитися? Ні. Можна сказати, знаєте, чудово, можна жити в Європі, треба родитися в європейській країні. Ну круто, а якщо я родився в Гані, чи в Малі, чи в Нігерії, то що мені тепер? Як мені? Я не можу знову родитися. Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і родитися? Хоча навіть якщо вона знову війде в утробу своєї матері, вона все одно не народиться згори. Вона знову пройде те ж саме народження. Навіть і це не вирішить про питання. Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може війти в Царство Боже. Трошки пояснюю, як треба, як це народження відбувається, що не мама тебе має народити. Що вродилося з тіла, є тіло. Яка б мама тебе не родила, ти будеш тілом, тому що родився з тіла. Що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав: Як це статися може? Ісус відповів і до нього сказав: ти учитель ізраїльський, ти чи ж цього не знаєш? Оцими словами Ісус сказав йому, що, власне, відповідь тобі є відома. Ізраїльські вчителі знали відповідь, як родитися згори. Або в них було, вони вирішували просте питання. В ті часи, хто були Божим народом? Не так, як ми зараз з вами, що християни можуть належати до будь-якої нації, були Божим народом. В ті часи Божим народом були євреї, з якими був заповіт Богом вкладений в часи Мойсея. І ось, наприклад, якийсь грек. Він каже: ви претендуєте на якусь особливу землю. А євреї на неї претендували. Вони знали це, що Бог обіцяв Авраамові землю, а нікому не, але, власне, на цій планеті Авраам нічого не отримав. І вони знали, що є якась інша земля, яку Аврааму Бог і дасть. Хотіли на цю землю. Я тепер також вірю в Бога. Я тепер також частина вашого Божого народу. Ні. Ти просто грек, який вірив в Бога. Хм. Ага. А, я оце дивлюся, ви обрізані. Піду собі до Моеля, ну так люди називаються, які обрізання роблять. Зроблю обрізання, обрізаний, прийшов. Ну що, я вірю в Бога, я обрізаний. Я тепер туди потраплю, я частина Божого народу. Ні. Ти не єврей. Ти грек, який вірив в Бога, який обрізаний. Ну і все. Ну що мені робити? А, ви ще ж за законом Мойсея живете. Я почну жити за законом Мойсея. Ну що, тепер я вже єврей? Ні. Ти грек, який вірив в Бога, який обрізаний і живе за законом Мойсея. Ти не єврей. Так а що ж мені зробити? Не всі, ну, ізраїльтяни знають, але не всі в Україні, наприклад, знають, що для того, що, що можна стати євреєм, і для цього так треба вірити в Бога, і для цього так треба пройти обрізання, і для цього так треба погодитись жити за законом Мойсея, але і ще одне, що необхідно, прийняти хрещення.
Воно не таке, як християнське, але також хрещення. І знатоки закону, вони знали, що можна, будучи, наприклад, греком, стати євреєм. І для цього не потрібно назад вернутися до своєї мами, потім пошукати якусь єврейську жіночку, сказати, а чи не родиш ти мене, щоб я родився євреєм? Для цього треба було пройти гіюр, як у них називається, одна з частин яких є хрещення. І Никодим це знав. Так і для того, щоб долучитися до Божого громадянства, до небесного громадянства, необхідно пройти хрещення. Недостатньо просто вірити в Бога, недостатньо я просто буду отут от заповіді виконувати. Треба стати громадянином. І ми це робимо в хрещенні. Також у нас є гріхи. Я знаю свої гріхи, а ви знаєте свої. Ви можете знати чиїсь інші ще гріхи. Зазвичай люди всі знають гріхи політиків. От їхні гріхи всім відомі. А за гріх треба платити. От як тому студентові треба заплатити, щоб мати одяг, от за гріх треба заплатити. Ти згрішив, ми ж всі хочемо, щоб той, хто щось зробив, щоб розплатилися. Да? І от зараз, да, скільки мають заплатити ті, хто руйнує там нашу країну і так далі. А яка ж плата за гріх? Слідуюча, будь ласка, цитата. В посланні до римлян, шостому розділі, двадцять третьому вірші сказано таке: «Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим». От цікаво. Виявляється, щоб за гріх заплатити, це смерть. Треба померти. Але теж виходить проблема, оскільки ніщо не чисте, в Царство Боже не зайде. А все мертве є нечистим. Смерть, вона противна Богові. Бог в кінці кине в гієну вогняну також і смерть. Гаразд, я згрішив, мені треба заплатити, я помер, і я все одно нечистий, бо я мертвий. Як же я тоді ввійду туди?
Але Ісус прийшов і сказав, я заплачу. Бо на відміну від тебе, який просто помре, я не просто помру, я ще й воскресну. Ісус, померши за наші гріхи, заплатив за них. І тому ми також в хрещенні помираємо разом з Христом для цього світу і воскрешаємо для нового життя. Також треба бути певним чином одягнутим. Ми часом можемо про людину сказати, що вона не зовсім праведно живе по одягу. Якось я розмовляв зі своїм сином, і він жалівся, що правоохоронці пресують молодь, підходять, обшуки, які в них роблять, наркотики шукають. Я в нього запитав, скажи, будь ласка, скільки разів до тебе підійшли? Ні разу. А скільки разів підійшли до твоїх знайомих? З ким ти товаришуєш? Ні разу. А ти звернув увагу на тих хлопців, до кого вони підходили? Ти звертав увагу, як вони одягнуті, як вони себе ведуть? Не думай, що правоохоронець ходить, дивиться, каже, молода людина, зараз підійду, обов'язково його присану. Він дивиться на певні зовнішні ознаки. І він так дивиться, а він щось підозріло одягнутий, він підозріло себе веде, в нього рухи підозрілі, можливо, наркоман, можливо, ще хтось. Піду, я його перевірю. Можливо, інше, коли ви бачите людину, можливо, якусь дівчину певним чином одягнутий, думаєте, а чи не на трасі вона працює, чи якогось чоловіка, який так одягнутий, і ви думаєте, обійду-ка я його стороною, бо ще пограбує. Ми судимо по одягу, хто є така людина. І в посланні до Галатів, Яна, будь ласка, слідуюча цитата. Ось що сказано. Бо всі, ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса, бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Немає юдея, ні грека, нема раба, ні вільного, нема чоловічої статі або жіночої, бо ви всі один у Христі Ісусі. Коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці, спадкоємці чого саме цієї нової землі. Ото, що чекали євреї, думали, що туди ввійдуть тільки тому, що вони євреї, а Бог каже, ні, треба родитися згори.
І туди ввійдуть ті, хто народжені згори. Бо ми всі у Христа зодягнулися. Попробуй хтось не пустити Царство Боже людину, ангел чи хто би там стояв, як Бог поставив, коли вигнав людей з раю ангела, щоб він нікого туди назад не пускав. Не йди сюди, до того, хто одягнутий у Христа. Це так, як Христа не пустити. Хто тоді не пустить? І слідуюча цитата, послання до євреїв. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо і великого священника над Домом Божим. То приступімо щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Павло говорить, що ми маємо відвагу входити до святині. Тому що той храм, а перед цим скинія в святиню, там зайти тільки первосвященник міг раз на рік. І там дуже багато жертв треба було принести, а хто інший заходив, ну, той вмирав. Не можна було зайти, тому що ніщо нечисте не зайде. Уявіть собі, що вам кудись треба зайти в якісь двері, і вам кажуть, знайдеться в тобі якась нечистота, ти помреш. Ага, і вже якось страшно туди зайти. Може, щось і знайдеться, та чи інша нечистота. І тому сказано, ми маємо відвагу. Чому ми маємо відвагу? Ну, по-перше, тому що ми громадяни Царства Божого. Ми приходимо в свою країну, громадянами якої ми є. По-друге, так в нас були гріхи. Так, коли ми жили, ми їх робили. Старались з ними боротися, але робили. Але за ці гріхи вже заплачено. І ми одягнуті в найчистіший одяг, який тільки є. Ми одягнуті в Христа. І ми можемо сміливо входити і не боятися, що нас не пустять чи нас уб'ють. Через завісу, через тіло своє. В скинії і в храмі перед тим була завіса і не можна було входити.
Але потім цю завісу Бог розірвав, відкривши вхід своїм людям. Маємо великого священника. Великий священник – це те, що ми говоримо, зазвичай у нас говорять первосвященник. Якщо брати єврейську мову, там Коен Гадоль, тобто великий священник. Ну, це те ж саме, просто по-різному перекладено. Над домом, над домом Божим. Наш первосвященник Ісус Христос. І ми можемо спокійно входити. І остання цитата в Об'явленні, двадцять другий розділ, чотирнадцятий вірш, сказано: «Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто». І це, і ці блаженні є ми з вами, християни, ті, хто прийняли хрещення, ті, хто стали громадянами Царства Божого, хто родилися згори, хто одягнулися в Ісуса, гріхи чиї були витерті. І якщо ви цього не зробили, то, але хочете туди потрапити, то я вам раджу це зробити. Якщо ви знаєте якийсь інший момент, як ті хлопці, які пливуть на човні в Африку, і вони кажуть, а ми з Африки в Європу, а ми по-інакшому попливемо. Ну, на вашу відповідальність. Але Бог свій шлях показав, як туди потрапити. Це було все. Дякую за увагу.